Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі 16 квітня і продовжуємо робити прогнози на актуальні теми. Про що буде сьогоднішній наш актуальний розклад? Хочу подивитися про сьогоднішню новину. Верховна Рада продовжила знову воєнний стан. І, власне, думаю, з назви відео ви вже зрозуміли, в якому контексті я хочу цей запит проглянути. Все-таки знову буде тривати війна 90 днів. Ну, тобто мається на увазі, воєнний стан продовжили з 9 травня і там протягом 90 днів. Я за цей період говорю. Чи все-таки станеться певне диво і воєнний стан припинять швидше? Хто дивиться мої прогнози регулярно, той пам'ятає, що я робив цілком недавно теж такий відеопрогноз про те, чи припиниться до 9 травня воєнний стан. Відповіді 100%, що так, він припиниться і більше його не продовжить, в розкладі не було. Хто дивився, може в коментарях це підтвердити. Але ж і було, що воєнний стан навіть якщо й подовжить, то, можливо, його навіть подовжить і не на такий тривалий термін. Можливо, місяць, можливо, до півтора, до двох. А може, ще й до 9 травня ситуація кардинально зміниться. Тож, давайте будемо з вами цю ситуацію аналізувати. Всім, кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі. І також підписуйтесь на інші мої соціальні сторінки та мережі. Всюди підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. Ну що ж, давайте будемо робити прогноз по актуальній темі. Нагадую, що ми не просто робимо прогноз, але й моделюємо майбутнє. Тому, чи можливий варіант взагалі, як такого, зміни ситуації, варіант, скажімо так, чуда, втручання вищих сил, весь цей процес і відміна воєнного стану раніше, ніж він там по документах зараз запланований, так, це можливо. І хай буде так. Перша карта йде п'ятірка мечів, друга карта йде вісім кубків, третя карта йде туз пентаклів, далі у нас десятка жезлів перевернута, четвірка кубків. Що з цих карт слідує? При умові конкретної домовленості все стає недійсним. Тобто відміна воєнного стану можлива в будь-який момент за умови домовленості припинення бойових дій.
Чи може це відбуватися знову ж таки в цей найближчий період? Так, може. Чи буде тривати воєнний стан усі 90 днів? Карти, яка би казала, що 100% так буде? Ні, такого немає. Це залежить від дуже і дуже багатьох факторів. Чому так в пришвидшеному варіанті проголосували? Зараз багато йде мови про те, що проголосували, щоб показати готовність нашу, в тому числі Сполученим Штатам Америки, що, як немає варіанту перемир'я, значить країна далі продовжує війну. Але що дуже цікаво, коли сьогодні я прочитав дану інформацію, перша думка, яка виникла. Ну, прийняли, але не факт, що воно так буде. І в будь-який момент можуть, як прийняли, так і відмінити. І навіть сьогодні дивився одне таке коротеньке відео, теж одного експерта, який робить огляди на актуальні події. Він, власне, сказав, що президент України може видати відповідний указ і, знову ж таки, в дійсності в будь-який момент по закону скасувати воєнний стан. Тому це більше з позиції сили, готовності, що так, от дивіться, нема поки результату, значить воєнний стан продовжуємо. Чи є в тому ще якась хитромудра там задумка в плані політичних всяких моментів? Бо зараз ж теж багато піднімається таких, навіть по енергії йде, внутріполітичних певних, не те що сутичок, но таких вже гострих моментів та ситуацій. І, власне, політичні контексти в тому всьому також зараз можуть проглядатися. Але, ще раз кажу, при зміні ситуації змінюється і той самий воєнний стан в країні. Сьогодні він діє, а завтра він може перестати діяти. Ну, ось якось так, що воно йде по розкладу. Давайте подивимося ще по іншій колоді. Давайте подивимося ще по іншій колоді. Взагалі, коли продивляюсь ту тему, на рівні енергії аркан, який дуже активний, це аркан Сонця. А Сонце, ви знаєте, це можуть бути також прояснення раптові, зміна ситуацій і так далі. І по відчуттях я впевнений, що зміна ситуації може зараз відбуватися в будь-який момент. Є Енергетичні зараз дуже сильні трансформаційні зміни. Є багато інших факторів, які можуть впливати на ситуацію в Україні. І, до речі, вчора я про це записував ще окреме відео, хто не бачив, може подивитися. І тут те саме. Карта Верховної Жриці Солохи. Багато є речей, які є за кадром. Слово, як буде сказано, так буде зроблено. Тому кажемо, хай воєнний стан в Україні припиниться якомога швидше за, знову ж таки, основної умови припинення всіх бойових дій в Україні. На суші, на воді, в повітрі, всюди. Хай буде так. Монах-відлюдник, карта ізоляції, карта вибору і карта істини. Тобто, як сказано, так зроблено. Таке враження складається, що вони мали це голосувати ближче на початку травня, 5-го, швидше за все, числа, бо дуже активне йде число 5. Взагалі в травні п'ятірка буде дуже активна, ключова і значима. Це 5, 15, 25 число. Та й місяць травень теж п'ятий місяць. Але в будь-якому випадку вирішили пришвидшитися, бо ось така двозначна ситуація. З'являються вже, що теж в якійсь мірі радує, відповідні заяви з Білого дому, яких раніше не було. Ну, наприклад, що ніяких переговорів з Росією вести не будуть, якщо не припиняться бойові дії. Росія далі наполягає на своєму, що їм треба 5 областей, там всяке різне, ну ми знаємо, що вони там хочуть. Ну, хай собі хочуть, перехочуть. Потім в самій провладній силі в США також відбувається певний розкол між інтересами. Ті, хто дуже так гарненько підтримують всякі проросійські наративи, і ті, хто дійсності проти них. Тому істина стане все рівно відома, от і карта сонечка. І сьогодні мені написав один глядач коментар з приводу, що от там, чи можуть там затягувати навмисне, там воєнний стан, війну, чи хтось перешкоджає навмисне там завершення війни. Я сказав, що ті, хто перешкоджають, чи це всередині країни, чи це за межами країни, будуть викриті, будуть нейтралізовані. І так буде формуватись до тих пір, поки прийдуть ті, хто істинно і правильно допоможе завершити цю війну. І ситуація найближчих не те що місяців, але й тижнів, днів може дуже різко змінюватись. Наголошую.
Кожного дня ситуація може дуже різко змінюватись. На підході ще чергові важливі дати. Це 19, 20, 20 квітня, Великдень, Великодній період. Але я й наголошую, що загроз ще є поки дуже багато. Поки в Україні триває війна, спокою повноцінного не буде, дорогенькі мої. Це треба розуміти, пам'ятати і берегтись. І берегтись. Але навіть попередні прогнози показували, що з другої половини квітня, особливо вже після великодній період, може бути різка, тим більше зміна енергії в кращу сторону. Хай так і відбувається. Моделюємо те майбутнє, яке нам потрібно, об'єднуємося в цьому моделюванні, піднімаємо наші енерговібрації, приймаємо ці нові високочастотні енерговібрації, вичищаємо всяких тих гадів, паразитів, всякий негатив з нашого життя, оточення і так далі. І продовжуємо наш рух до перемоги та справедливого завершення війни в Україні. Всім дякую за увагу. Почуємось, бережіть себе.